Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 14 листопада 2025 року. Сьогодні на чатуванні вітрильні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки афоризмів Тирукурал. Отож, що відкриється? Невежество. Ученых учить неученым, чей ум не в порядке, не то же ль, что в камни играть без оглядки. Невежда тупой, поучающих умных людей, подобен жене без обоих грудей. И муж неученый избегнет хулений, насмешек, молчание храня в окружении мудрейших. Пусть муж неученый другого превзойдет по уму, признание мудрейших не верить ему. Ось такі поетичні строфи. Дивуюся з цього видання, такі великі літери, такі великі сторінки і такі маленькі літери, які вже треба читати з окулярами. На жаль, приходить вже той час, коли я не можу бачити маленькі якісь дрібні шрифти, але я можу створювати аркани. От такі сьогодні у нас трикутні аркани, які є в двох варіантах. Перший демо-варіант, він є у моїй подрузі Зари, а це інший варіант. Що стосується 14 листопада, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни і перепади тиску. А от якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися якийсь в інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, або ваші знайомі. І сьогодні розпочинаємо зі скорпіонів. Друга карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього дня. І третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку – це не так вже і багато. А підписатися на канал – це також дуже буде приємно, тим паче, що зараз перегляди впали, бо люди економлять електроенергію, я їх цілком розумію. Давайте ж налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів. Можливо, хтось святкує свій день народження. Я знаю навіть одного такого чоловіка, і він дивиться ці прогнози. Тож, Юрка, тебе з днем народження. Чого очікувати скорпіонам у цей день? На жаль, немає рівноваги. Правосуддя перегорнуте. Вас можуть осудити несправедливо. Люди до вас несправедливо відноситися можуть, і також у вас трошки знервований стан, ви задьоргані, тож вам треба бути спокійніше і пам'ятати, від внутрішнього спокою багато чого залежить. Також це зіткнення з людьми з правоохоронних органів, будьте обережні, не намагайтеся вступати з ними у сварку, будьте толерантні і спокійні. І також намагайтеся цієї п'ятниці не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Далі, стрільці. Перегорнутий відлюдник – ознака того, що ніщо не може вас сьогодні утримувати. Ви справжній безпредельщик або безпредельщиця, які не знають меж, бо меж дійсно у вас сьогодні і немає. Ви сьогодні можете порушувати будь-які закони, будь-які кордони, якщо це для вас дуже потрібно. Одначе все одно відлюдник каже про те, що треба бути обережними і таємничими. Далі представники знаку Козеріг. Маг. Маг – це початок чогось нового. Сьогодні гарний день для творчості, сьогодні гарний день для того, щоб сіяти якісь насіння, які потім зростуть. Я не маю на увазі насіння суто сільськогосподарське, я маю на увазі ідеї. Сьогодні можуть приходити ідеї, головне їх встигати записувати, а ще краще втілювати. І гарний день для чоловіків загалом. Далі представники знаку Водолій. Закохані в прямій позиції, інша назва цієї карти «Два шляхи», означає, що у вас сьогодні є вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Якщо будете чесними, будете бідними, включайте свої авантюристичні якості, вони сьогодні вам допоможуть. Ну і не забувайте про кохання, про людей, які ще з вами на зв'язку, з ними можна зустрітися і влаштувати справжню ніч кохання. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі риби. Перегорнутий імператор, це, до речі, управник вашого знаку, планета Юпітер, але вона випала перегорнута. Це означає, що люди можуть створювати для вас проблеми, буквально затягувати зашморг на вашій шиї і гальмувати процеси. Тож не розраховуйте на людей, розраховуйте лише на свої вміння, а люди можуть вас підставити на рівному місці. Також керівництво може бути незадоволено вами. Далі представники знаку Овен.
Перегорнутий Всесвіт – це закінчення чогось поганого. Сьогодні ви можете кидати дурні звички, якісь непотрібні стосунки, розривати просто відносини, але гарного нічого у вас сьогодні не вийде зробити. Мало того, якщо ви бажаєте сьогодні щось заробити, ви заробите лише крихітку, лише децл. І пам'ятайте, що сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі представники знаку Тілець. Смерть в прямій позиції – це планета Сатурн, це карта карми, змін, карта якихось трансформацій. Тож, які б зміни сьогодні з вами не відбувалися, вони до кращого. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що цей день гарний для будь-яких магічних операцій та змін зовнішності, змін місця перебування і загалом якихось таких подій. Якщо ви давно вже чекали на зміни, от сьогодні вони якраз можна їх сьогодні і втілити в своєму житті. Далі представники знаку Близнюки. Помірність в прямій позиції. Інша назва цієї карти – Янгол. Ви знаходитесь під захистом вишніх сил, і люди вам в цілому допомагають, і ініціатива в ваших руках, тож ви багато можете чого зробити. Головне – говорити. Чим більше ви говорите, тим більше справ просувається вперед. І для вас також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі раки. Крокодил, він же блазень в перегорнутій позиції – це непоганий результат. Нульовий аркан, він завжди каже про те, що сьогодні може щось обнулитися, ви на щось, може, розраховували, а все піде зовсім не так, як того ви бажали. Але вам з цього приводу не треба впадати в відчай, треба посміхнутися і йти далі вперед, пам'ятаючи про те, що небезпеки можуть бути в будь-яку годину, в будь-який день, але сьогодні ці небезпеки пройдуть поміж вас, і навіть якщо ви будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. Єдине, що цього дня для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі леви. Перегорнутий папа, римський папа або Тот Гермес Трисмегіст, Єрофант, верховний жрець, багато назв у цієї карти, але вона пов'язана з планетою Меркурій. А планета Меркурій – це планета комерції, і оскільки вона випала перегорнута, сьогодні погано щось підписувати. І загалом день поганого настрою і проблеми з тиском можуть також сьогодні бути з вами. І також сьогодні може хтось зателефонувати вам з-за кордону і поговорити з вами. Можливо, несподіваний буде такий дзвіночок для вас, але ця розмова, можливо, розвіє ваш сум. Далі представники знаку Діва.
Перегорнута верховна жриця – поганий день для жінок, перш за все. Якщо ж ви чоловік, бережіться жінок, жінки сьогодні можуть бути досить неадекватні. Поганий день для того, щоб щось продовжувати, зустрічатися, з кимось знайомитися. Знайомства у цей день не принесуть для вас ніякої користі, а лише якось лихо. І нарешті Терези. Перегорнутий диявол каже про те, що зовнішні фактори не такі вже страшні. А от всередині вас сидить ще багато бесенят, які вас виводять з себе. Тож боріться з внутрішніми демонами, вони найстрашніші вороги вашого існування. Зовнішній же світ для вас може бути досить привабливим, і ви навіть можете піти на ризик, але слухайте серце, а не слухайте те, що вам шепочуть темні сили у ваші вуха. Ну і загальна карта на цю п'ятницю. Колесо фортуни. Що ж, сьогодні будуть відбуватися якісь несподівані події в політичному сенсі. Щось просунеться вперед, колесо фортуни крутиться у правильному напрямку, і загалом сьогодні пощастить тим, хто ризикує. Ризик виправданий. Є якісь просування вперед, а якщо вам потрібен захист та підтримка, вдягайте щось чорного кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну що ж, день не такий вже поганий, можливо, і не буде ніяких прильотів сьогодні. Але все одно слід звернути увагу на ніч після півночі, починаючи з 12 години, я маю на увазі вже ніч на суботу, і до 3 години ночі небезпечні години. Також вдень є небезпечні години ось увечері. Це у нас виходить з десь починаючи вже з 14 години, краще важливі якісь справи закривати. На закаті сонця є гарні позиції, а от з 14 по закат сонця не дуже гарні години, нічого виграти у ці години ви не зможете. Найкращі години для виграшу – це з 9 години і по 14. Далі я вам ще додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колісниця, на жаль, перегорнута. Сьогодні їхати вам якраз нікуди не треба. Сьогодні день поганого досвіду, день, коли навіть ваша мудрість може вас не врятувати. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції.
Найнебезпечніша карта, вона каже про те, що ви можете все втратити. Ця карта пов'язана з падіннями, з руйнуваннями, з травмами, тому якщо ви автовласник, намагайтеся не сідати за кермо власного авто, і навіть просто якщо ви пішохід, дивіться під ноги, щоб нічого собі не зламати і не попасти у лікарню. І також для вас єдине, що сьогодні дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць або інша назва сутінки, це якесь попереду ви можете побачити якийсь промінчик, який може вивести вас з темного стану, стану якогось невпевненості. Якщо брехали вам, сьогодні брехня відкриється і загалом у вас гарно працює інтуїція цього дня. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала імператриця перегорнута. Це поганий фізичний стан, проблеми зі здоров'ям, проблеми з грошима. Щось собі заробити ви сьогодні не зможете, сьогодні ви лише будете витрачати. Також поганий день для того, щоб займатися чимось на землі. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, страшний суд, вищий аркан, один з вищих арканів, він каже про те, що нічого поганого сьогодні точно з вами не станеться. Сьогодні обов'язково до вас чи приїдуть, чи будуть телефонувати родичі ваші, і загалом краще бути поближче зі своїми рідними. Вони вам можуть допомогти, якщо вам складно на цей час. Також для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце – це сонце, яке заходить за обрій, це темрява, яка може підійти до вас. Ваша енергія вас не рятує, навпаки, вам не вистачає як світла, так і електричної енергії, так і внутрішньої енергії. Тому намагайтеся сьогодні не виходити з себе і не спілкуватися з людьми, у яких немає голові. Краще, якщо це люди насичені світлом, ви тоді можете як енергетичний вампір або як електроприлад під'єднатися і отримати ту енергію, яка вам необхідна. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що ви втрачаєте сили. Вам треба слідкувати за фізичним станом. Сьогодні можуть сплести ваші хвороби, і ви нічого не зможете з цим зробити. І окрім цього, це дуже погана карта для спортсменів, для військових. Ви сьогодні нічого не можете виграти. Не йдіть на конфліктні ситуації, намагайтеся вирішувати їх розумно, а не силою. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, непоганий день. Повішений, погана карта, вона пов'язана з жертовністю, з тим, що ви віддаєте. Але коли вона перегортається, це ознака того, що ви отримуєте. Навпаки, сьогодні день невеличких подарунків, сьогодні день, коли ви одужаєте, якщо ви раптово захворіли, а також до вас прийдуть якісь добрі звістки саме цього дня. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це зірка. Зірка магів, на жаль, перегорнута. Це нервовий стан, це погана карта, особливо для жінок, бо вона пов'язана з жіночою красою, з привабливостю. Так, ви стаєте старше, ви старієте, але не забувайте про те, що є молодість всередині вас. Головне, наскільки ви себе відчуваєте. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.